Вітаю вас, мої дорогенькі! І знову ми з вами зустрілися. Вмощуйтесь гарненько, буде цікавенько, слухайте уважненько. Ти рости, дитино, пам'ятай, берегти потрібно рідний край. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброві, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Якого кольору природа? Взимку, навесні, влітку, восени. Дітки, все в природі взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів у дерев і не буде вітамінів людям, їжі тваринам і будуть хворіти. Василь Сухомлинський, «Смітник». Зранку сім'я зібрала за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Пивши відерце зі сміття, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіточок там лежить купа сміття. «Звідки це взявся цей смітник?» – запитав здивовано дідусь. «Я не знаю», – сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти.
Малята, дайте відповіді на запитання. Як звали дівчинку? Марійка. Чи допомагала вона дома? Так. Чи правильно вчинила дівчинка? Ні. Куди викинула сміття Марійка? У квітник. Чому не можна так робити? Квіти загинуть. Куди слід викидати сміття? В сміттєві баки. Дидактична гра «Обери правильну дорогу». Петрику, тобі із запропонованих стежин потрібно обрати одну правильну. На першій ростуть квіти, на другій – мурашник, на третій горить багаття. Як ти думаєш, яку стежинку треба обрати, щоб нікому не зашкодити? Якщо йти першою, можна потоптати квіти, які ростуть на стежині. Якщо другою, наступимо на мурашник. А посередині третьої стежини горить багаття. Його слід загасити і можна вирушати далі по цій доріжці. Дітки, погляньте на ці картинки. Усюди сміття розкидане. І в парку, де гуляють люди, і біля будинків, і навіть на дорозі, де їздять машини. Дітки, давайте приберемо це сміття. Але спочатку нам потрібно його посортувати по ось цим сміттєвим бакам. В жовтий бак ми покладемо сміття з паперу, в червоний – пластикові пляшки, в синій – сміття зі скла, а в зелений – харчові відходи.
Молодці! Клас! Гарно прибрали. Малята, подивіться, які чудові годівнички можна зробити з пластикових бутилок для пташок і насипати туди насіння. І пташки нам будуть дякувати, що ми допомогли пережити зиму. Дітки, ви запам'ятали, що не можна смітити в місті, в якому живеш, що потрібно сміття викидати в спеціальні мусорні баки. Сміття потрібно сортувати. Та можна виготовити з пластикових бутилок. Ти рости, дитино, пам'ятай, берегти потрібно рідний край. Дякую за увагу. До нових зустрічей!